Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні у нас в гостях радянський важкий танк десятого рівня ес те два. Тож давайте розбиратися, чи цей танчик актуальний в теперішньому рандомі, який він має плюси-мінуси, і погнали подивитися його характеристики. Танк має дві спарені гармати, і ви, я думаю, догадуєтеся, які він має особливості вже, але давайте поговоримо про це. Разова шкода чотириста сорок одиниць, що в принципі стандарт, двісті п'ятдесят вісім пробиття на ББшках, триста десять пробиття на кумулятиві, що замало, тому що навіть в такого ж схожого танчика, як ІС чотири з такою ж альфою, Пік двісті шістдесят, там пробиття триста сорок з кумуля, і це набагато краще, ніж триста десять. Перезарядження гармати дев'ять сімдесят чотири. У нас, по суті, танчик грається як барабанний танк на два снаряди, але зі своїми особливостями. Тобто між пострілами у нас ка де чотири секунди. Можемо ми залпувати. Коли ми залпуємо, в нас підготовка залпу займає дві з половиною секунди, а блокування гармати після пострілу три секунди. Тобто ти вистрілюєш і гарматка на три секунди заблокована, і тоді вже починається перезарядка. Ще особливість цього танка, яка не притаманна совкам, це кути нахилу гармати. Вони тут дуже класні, мінус вісім градусів, і в принципі це дуже відчувається, це комфортно. Тобто можна стати від башти. Час зведення два і п'ять довгий, нуль тридцять п'ять розкид в принципі норма, вісімсот Д П М, ну, хотілося б більше, але що маємо. двісті, дві кажу сто, дві вісімсот десять очок міцності, це в нас з згартуванням. По бронюванню ми пройдемося пізніше. сорок п'ять кілометрів вперед максималки, шістнадцять назад, питома потужність тринадцять п'ятдесят чотири, ну що в принципі для такого типу танку нормально. І огляд в такій збірці чотириста п'ятдесят чотири метри. Що ж, давайте переходити до бронювання. Що ми маємо по бронюванню? В Л Д сто п'ятдесят міліметрів, і броня схожа на броню Іса чотири, як ви бачите. Але, на жаль, у Іса чотири броня краще, ніж тут, і, на жаль, для цього танку саме так виходить. Тобто сто п'ятдесят міліметрів, і ви бачите приведену броню, ну просто будуть пробивати вас дев'ятки, десятки просто на виліт, а одинадцятки, та й десятки більшість цю броню просто не будуть відчувати. Маємо лючок міхвода. Тут у нас броня також не така, як у Іса чотири, вона набагато слабша і пробивати вас будуть сюди дуже часто. Тому от бачиш такі скоси, все може щось зрикошетити, але розраховувати на цю броню не варто. Ен ел де сто вісімдесят міліметрів, простий кирпіч пробивати будуть також дуже просто.
Скули в нас сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Ну, якщо стояти під прямим кутом, то скули дають непогану проведену броню. Коли ти починаєш танкувати бортом, до речі, борта тут непогані, сто сорок міліметрів, як бачите, і бортом можна танкувати. Ти ставиш хороший кут, і броня, як бачите, дуже класна. Але ти підставляєш свою вразливу скулу, і вона тут вже, на жаль, по броні дуже сильно просідає, тому танкувати треба обережно. Маска гармати в нас двісті вісімдесят міліметрів. Є дві гармати, якими можна закривати вразливі зони, скажімо так, опускати їх вниз, дивитися, куди твій супротивник цілить. Ну, спробуємо показати це все в бою. І як бачите, вводимо по масці, ну, броня тут непогана. Щ-, щоки ось тут, дивися, така ослаблена зона, бачиш, триста двадцять міліметрів, ну, є якась невеличкий кут і якась приведена броня, але все ж попасти сюди буде не так просто. Ну і тут скули вже йдуть, як башти, бачиш, двісті міліметрів, і приведена броня тут дуже класна. Криша башти в нас сто міліметрова, самі розумієте, пробивати вас сюди просто-напросто ніхто не зможе. Але є ось таке вразливе місце, як лючок, сто дев'яносто міліметрів, і, на жаль, як бачиш, чим далі, да, тим броня стає більша, але сам центр люка двісті п'ятдесят. Тобто для танків восьмого рівня ще куди б не йшло, дев'ятки без голди можливо танкувати, але дев'ятки на голді, десятки, десят, одинадцятки, самі розумієте, пробивати будуть просто дуже сильно і дуже часто. Ще, до речі, цікава особливість, е, тридцять міліметрів, арта передає привіт. Ну, але це таке. Так, з цим розібралися, давайте переходити до обладнання. Що по обладнанню я сюди поставив? Дивись, загартування, турбіна. Відмовляємося від стабілізатора, тому що стаба в танка, взагалі в цих танків, е, йде дуже хороша стабілізація, і від стабілізатора можна відмовитися. І вентилятор, щоб покращити нам ка де і всі характеристики. Можна поставити ось цю турбінку Т три. Взагалі буде круто, в тебе буде і стаба, і все, але в принципі мені і цієї достатньо. Що ще хотів сказати? По членам екіпажу, дивись, п'ять членів екіпажу, я проклікаю, ти подивишся і поставиш собі плюс-мінус те ж саме. Така особливість у всіх, е, двоствольних танків, що в них дуже хороша стабілізація. Тому, я ж кажу, я відмовився від стабілізатора і думаю, це мені піде на користь. Тому що турбіна все ж таки швидше приїдемо, швидше ціліємося. Ну, це таке. По польовій модернізації обираємо ліво, тут обираємо краще зведення, тут обираємо або проти арти, або огляд. Я, я особисто обираю огляд. Тут ми можемо обрати або це, або це, також проти арти, або ж максималка вперед. Ну, я б, напевно, обрав максималку, або вже краще нічого не обирати. Ну і тут, звісно, оце.
Якось так. Що ж, давайте переходити до боїв. Будемо вирушати в перший бій. Дивитися, як танчик себе почуває. До речі, цей стиль колись можна було вибити в коробках. Непоганий такий стиль, але тут ще є такий цікавий стиль на цей танк з колаборації з черепашками ніндзя. Якщо ви знаєте або маєте цей стиль, напишіть обов'язково в коментарях. Стиль дуже круто виглядає, мені подобається, але, блін, коштує недешево. Кидає нас з одинадцятими рівнями. Якось так. Ну, будемо намагатися їм щось зробити. Що ж, давайте будемо дивитися, які танк має плюси, які мінуси. По плюсам це дві гармати. Це, по суті, у вас, я ж кажу, барабанчик на два снаряди, це завжди круто. Ти можеш дати як один шот, так можеш дати залп, тобто здивувати свого супротивника. Це завжди круто. Непогана броня башти, якщо не, не, не дивитися на цей лючок, але в принципі в цілому броня башти реально непогана. Тобто ти можеш своїми двома гарматами перекривати цей люк, пробувати. Ну, але як в тебе це буде виходити, вже залежить від рандому. Також кути нахилу гармати мінус вісім, це дуже великий плюс для радянського танка, це реально круто. Ну і, в принципі, йому підапнули ка де, раніше в нього воно було трішки довше, і, в принципі, зараз він грається більш-менш добре, але хотілося б, як то кажуть, краще. По бронюванню, на жаль, тут в ВЛ Д от, слабше, ніж в ІСа чотири, і танчик танкувати так не може, як той же ІС чотири. Вставляється Арес. Залітає шот. Ну, я кажу, в танка стаба хороша, як бачите, круг розкиду отакий. І, в принципі, непогано. Ну і дуже великий мінус, як на мене, це пробиття кумулятиву. триста десять, хотілося б тут, щоб воно було таке ж, як п'ятдесят четвертого, тобто триста сорок. Тому що тут е, різниця відчутна, повірте мені. Тут стоять любителі постояти на цій позиції. Е, забирають ка ер один і, блін, чесно кажучи, мені ця вже ситуація не подобається. Мені здається, краще мені від'їхати буде зараз з міста, тому що нас просто ці два ес те два просто зараз продавлять і все. Дуже велика кількість супротивників, я не знаю, чи зможу я від'їхати назад. Ну, але від рельєфу мені буде набагато зручніше грати, ніж просто вийти і слитися, як мої союзники. Тому що все ж таки маємо кути нахилу, і давай спробуємо відзіграти все ж таки від рельєфу, а не просто віддатися. Ну, бій вже зливниця, ми бачимо. Союзники справа, можливо, і продавлять, але розраховувати на союзників така собі історія. Коротше, їдемо сюди, стаємо в прийомочку, зараз будемо щось тут намагатися від башти розігрувати. Не знаю, що в нас з цього вийде, але хоча б трішки довше пожити, я думаю, зможемо. Блін, союзники десь накидують, накидують, я нічого не бачу.
Де воно, що воно? Ну, почекаємо. Не хочеться просто віддатися з нулем, не хочу, чесно. Міг би поїхати, постояти, союзники стоять, арта їх душить, але... Не хочу. Ну, не імбовий Арес. Просто чувак вийшов, пух-пух-пух і все. Ну і тут добиваємо К Р один. Ну і якось так. В принципі, танчик грається як циклічка, по суті. Ну і хотілося б вам продемонструвати, як стріляється з дуплетів, але поки що можливості такої немає. Можливо, хтось і підставиться, будемо чекати. Тому що їдуть вони так прямо агресивно всі. Ну і та ж нарати не імбовий танк, тому що броня в танка дуже слабка. Просто так пробити його, ну, не вдається. Тим паче з нашим пробиттям триста десять. От тут якраз то вирішає от пробиття велике. Тому що чим більше пробиття, тим простіше тобі його буде пробити. Союзники вже заходять справа. Тут ми їх просто тримаємо, вони не можуть проїхати. Ну і в принципі, зараз союзники обійдуть і вже тоді буде нам набагато простіше. А поки що стоїмо, тримаємось. Завдяки союзникам. Як то кажуть, ой, Леопард дуже класно поїхав, просто взяв і віддався. І всі гармати виїхав. Ну, а ми стоїмо, чекаємо. Я думаю, якби я був в місті, мене б вже просто розірвали. Та й все. А так ще трохи пожив, можливо, ще щось вкинемо. Під'їхав до мене союзний сьомий. Також цікавий чел. Ну, якось так. Ну, це нічний рандом. Що ще я можу сказати? Потрапив я в такий не дуже вдалий бій, чесно кажучи. Складно тут буде щось продемонструвати, я думаю. Тому що справа якось теж ситуація не дуже. Вони начебто наші зливаються тут, але вони супротивники не давлять і просто стоїмо, дивимося один на одного, любуємось, як то кажуть. Ну, зараз, я думаю, Ареса доб'ють, Леопарда доб'ють, і вони поїдуть на нас. Закидаємо тичку в Ареса, в нього механіка, він має резервну гарма... гармату, кажу, гусеницю, просто від'їжджає. Давай підзарядимо снаряд. Пробуємо закинути є третьому. Залітає тичка, непогано. Ну, в танчика стабілізація непогана, і я кажу, тобто відмовитися від стабілізатора — це непогана ідея. Тому якось так. І третій там, мабуть, стоїть, не світиться, да?
Ну, а як же? Саме так. дев'ять шість рахунок тим часом. Ну і все, наші справа продавили. Тут ми просто стоїмо, чекаємо, будемо давай під'їжджати ближче трошки. Через низ. Можливо, десь комусь в борт зайдемо. Якийсь дуплет пристроїмо, тому що поки що дамаг е, взагалі нікудишній. тисяча сімсот. Ну, бій такий, ви самі бачите, такий бій, що даємо Ташнарата в бортбашту. Я здивований, що хоча б його пробив. Тому що знаємо броню Ташнарата. Тут я попав в каточок. Даємо катку, накидують. А тут снаряд десь е, цікаво так полетів, але нічого. Маємо не дуже довге ка де, тому ок. Поїхали, поїхали на Ташнарата, на поляка. Немає вже кого боятися, ХП маємо дофіга, тому будемо розмінюватися, виходити. З поляком, з Ташнарата. Ташнарата взагалі рвуть. Ну, ще якщо дам два-три шоти, буде дуже круто. Того ж поляка, який стоїть дупою. Давай дуплет спробуємо дати. Даємо дуплет на дев'ятсот п'ятдесят, ну і бачите, гармати заблоковані на чотири секунди. Все, пішла перезарядка. Якось так. Хотів показати вам, як працює механіка, щоб ви... Ну, от бачиш, не вистачає пробиття, щоб добити Є третього, на жаль. Але завдяки союзникам ми його добиваємо. Ну і BlackRock, я думаю, добере. І BlackRock не пробиває поляка. Доберемо поляка ми і тоді поїдемо, можливо, ще тичку в ес те два дамо. Якщо встигнемо. Їдемо, їдемо. BlackRock тут буде перший, напевно. Ух, як тичка залетіла в ен ел де. Я стріляв десь в ел де, а... Ну, він дав дуплет, бачиш, одним попав, одним не попав. Щось потанкували, щось подамажили, щось навіть посвітили. Якось так. Ну і бачиш, правильно зробили, що від'їхали. Тому що якби були там стояли, то нас би і артой закидали, і вони впоролися якийсь є третій. Танчик більш в позиціонці, знаєш, в такій тісній з якимись є третіми, Ташнарата важко йому грається, тому що має вразливий лючок. Тобто треба стояти на відстані, тому що отак один на один тебе просто рвуть. Отакий от перший бій. Давай застосуємо бонус до досвіду. топ три ми по дамагу, BlackRock перший, китаєць другий, ну ми топ три. Це непогано, в принципі. Ташнарата в нас щось слабенько зіграв, якось так. Що ж, давай вирушати другий бій. Подивимося, як нас закине цього разу. Закине з одинадцятками, сподіваємось, можливо, кине зараз з десятками. Будемо на це сподіватися.
Так, друзі, в другий бій ми відправляємось на карту Штиль з десятими рівнями, в принципі, непогано кинуло. Е, на жаль, трапилась неприємна ситуація, в мене знову ж таки трабли з інтернетом, і це вже виходить третій бій. Другий бій мене просто викинуло, і бій був просто на нуль дамагу. Тому довелося перезаписати другий бій, який, по суті, зараз третій. Тому ми це все склеїмо на монтажі, а зараз будемо грати проти таких не дуже приємних танчиків по типу Тайпа п'ять. Що ж, відправляємось на праву частину мапи, грати з ВТшками. Тому якось так. Що можу сказати про танк? Танк реально має свою фішку, це дві гармати, це класна стабілізація, як у всіх двостволок. В принципі, це круто. Також танк має кути нахилу гармати, що дозволяє грати йому від башти, але має й свої мінуси. І от цей люк, повірте мені, він дуже сильно псує цю всю ситуацію. Можливо, якби в танка не було лючка, танчик грався б набагато краще. Або ж була броня хоча б корпусу, така як п'ятдесят четверта. Але все рівно люк. Люк це все псує. Я не знаю, чому не дати їм було б броню корпуса як в ІС чотири. Розробникам, як то кажуть, видніше, але мої союзники грають класно. Тому якось так. Це приїжджаємо на позицію, займаємо позицію і знову ж таки кидаємо вертуху, і от та сама стабілізація, просто є четвертому закидаємо в борт. Ну і зараз нам дуже незручно тут стояти, тому що в нас лючок справа. Ні, закидаємо тичку, і я кажу, танка класна стаба, і можна так виходити і просто навалювати. Ну, або отак їдеш, коли в тебе там розкид на два шість вісім варіант чотири, ви знаєте який. Чувак просто виходить і шкваркає отак. Блін. Полетіло б трішки лівіше, пробив би. Правда, кумуль у мене. Ну і сьомий цікаво танкує. Прям знає, як треба танкувати. Хочеться бебеху зарядити і всадити йому. Пролетіло повз танк чи що. Ну, як бачиш, щось танкуємо, але шот такий від два шість вісім варіант п'ять не дуже приємний, чесно кажучи. Давай повністю зарядимось. Нехай вони трішки відпочинуть від нас. Робимо вигляд, що нас тут немає. три один рахунок тим часом. Команда просто розриває і наша. Давай, оп. Спробуємо розвести на шот. Угу, розвів. Розвів сам себе.
Тепер довернемо борта, давай спробуємо, можливо, так розведеться, ніфіга. Так, після сьомого розвели і цього розвели, але снаряд падає, бачиш, не, немає часу зводитись, тому що, тому що якось так. Ну і сьомий цілить. І все, то треба їхати піджимати, але там є п'ятий стоїть. Можливо, отак спробувати якось розвести чувака. Маус поїхав піджимати, це дуже добре. Все розвели. Гнали, просто перекатимо. Давай на ходу кинемо. Влучаємо в каток без дамагу і зараз їх просто розірвуть. Ну, та й п'ятий не приїхав на бійку. Як бачите, якось так. Але по каточку трішки залетіло. І це приємно. Та й п'ятий вирішив постояти на базу, базу дефить, чувак. Так, зараз спробуємо вийти, вийти дати залп. Залітає тичка, але відповідь ми отримуємо. Ну нічого страшного. Отут треба було поремкатися, і якраз вчасно я поремкався, тому що тайп п'ятий майже, майже мене пробив. А так я прям в таймінг відкатити встиг. Тут головне зараз не отримати від тайпа ще одну. Не відлетіти в ангар. Ну, класна позиція в тайпа, що, що тут сказати. Поїдемо піджимати, тому що часу обмаль. Треба якось догравати цей бій. Можливо, зараз УБЗшку зможемо дати шот, якщо Маус її відкриє. Маус, ти ж відкриєш. Я тебе зрозумів. Я тебе зрозумів. Ну і тут, знову ж таки, от це пробиття триста десять, да? Того ж тайпа п'ятого апнутого, ну, така собі історія пробивати, як бачите. Тільки в суперслабкі зони, якщо він уже ставить якийсь такий кут неприємний. Ну, але дивись, до речі, танканув е, солідно, так, в люк стріляли, але не пробивали. Ну, зараз Фош йому розкаже. Фош зараз тайпу розкаже. Ми їдемо, не знаю, встигнемо, не встигнемо щось дати. Бій дуже швидкий. На жаль, дамаги ми тут не накидаємо. Фош просто, я поки доїду, Фош його зараз з барабана забере. Можливо, пробивати. Ні, пробиває, пробиває. Не кожним, але пробиває. Так, поїдемо, поїдемо, поїдемо. Мінус. Ну і все. дві тисячі вісімсот. Дуже швидкий бій. Дуже швидкий. Але в цілому, блін, як бачите, броня є, щось можна танкнути від борта. Башта також танкує, щось танк та танкує. чотири ка як не як. Щось танкував. Плюс можна було побачити, наскільки класно залітали тички на стабі. На жаль, не вдалося нам постріляти дуплетами лише в першому бою, але я думаю, ви самі розумієте, плюс-мінус, як це все грається.
Хотілося б продемонструвати вам стрільбу на дуплетах, але, на жаль, не вдалося це зробити. Ось так закінчується другий бій, і результати бою я вам напишу просто на екрані, тому що вже результати першого бою в мене, на жаль, не збереглися. Тому якось так. Що можу сказати про танчик? Е, непоганий, має свою фішку, це дві гармати, це дуплети, класна стаба, кути нахилу мінус вісім, але й має, тим не менше, багато мінусів. Це броня гірша, ніж Союз чотири в, тут в корпусі, башта начебто танкує, але повірте мені, ось сюди вас будуть просто дуже часто пробивати, плюс оцей лючок, який все псує. Його можна закривати гарматами, але не завжди це буде виходити. Ну, блін, плюс планка три тисячі вісімсот на відмітки сама про себе говорить. На жаль, танчик навіть після того, як його апнули, зараз трішки постарів, тому що є набагато більш цікаві танки. Ну, але чекаємо, качаємось, тому що після нього буде якась одинадцятка, і, можливо, вона буде більш цікавою. Тому якось так. Все, друзі, з вас лайкос та підписка на канал. В коментарях обов'язково напишіть, про який танчик наступний зробити відос. З вами був Demvik. Всім вам гарного дня. Всього найкращого. Бувайте!